Да.
Привіт. По-перше, скажи мені, будь ласка, що там відбувається зараз?
Слухай, насправді зараз Петро Порошенко вийшов до, напевно, він через супутник дає інтерв'ю, і зібралися, звісно, журналісти, щоб послухати. Тобто тут в куточку, це в штабі Петра Порошенка і Віталія Кличка, постійно вони час від часу відходять для того, щоб говорити. Я просто скажу, що насправді дуже спокійна атмосфера. Ну, тобто можна вслуховуватися про те, що говорить Петро, дає інтерв'ю, давайте подивимося також.
Я поеду в июне в конце.
Ну, дає інтерв'ю закордонним журналістам, можемо... Так, видно.
В столиці так, а так там, де я не знаю.
Ну, я думаю, важливіше тут сказати, власне, про атмосферу, якщо говорити про атмосферу.
Да.
Тобто всі заяви ми вже чули, немає відчуття якогось, знаєте, святкування, це 100%. Всі дуже спокійні і там, знаєте, такого ажіотажу, коли там журналістів відсовують, відштовхують, але хтось іде, ну, як ми, я думаю, звикли.
Не можна?
Можна підійти, можна взяти коментар. Просто зараз, звісно, прямі ефіри, багато іноземних журналістів, я так розумію, зв'язку ті також і з українськими, і не з українськими там ефірами.
Да, це правда. Там я був вже там.
І ми тут бачили також і представників там Європейської комісії, різних політиків. Але, ну, я думаю, найважливіше сказати, що там ні шампанського, ніяких таких фанфар, нічого подібного немає. Ну, ставлять питання про, я думаю, ви так само слідкуєте за всім, що відбувається. Я хіба чула, як спілкувався прес-секретар Петра Порошенка з, не прес-секретар, його там працівники також намагалися дізнатися, яка справді реакція у Юлії Тимошенко, яка сказала, що вибори пройшли чесно, тобто, принаймні це, тобто така була розмова, що вони намагалися також з журналістів дізнаватися, яка реакція, які відчуття в тому штабі. От це так само, що я можу сказати.
Дякую тобі, що ти включилась нам в штаб. Це штаб Петра Олексійовича Порошенка. Я ще раз нагадаю, кандидата в президента. Я думаю, що ми до тебе ще повернемось. Будь ласка, якщо тобі там не сумно, залишайся.
Давайте. Якщо щось дізнаємося, цікаво, звісно, щоб щось було нове. Да, давайте.
Дякую.